Так, усім привіт. Спроба номер 2. Перше відео получилось без звуку, чого не знаю. Ну, якось так. Хадемар італіянець. Новий сорт. Ну, урожайність, бачите. Урожайність дуже велика, ну, розміру поки що немає. Але я думаю, молодий кущ і посадка була восени пізно. Їх тут ніхто нічим не кормив. Лише на одному кущі залишив квітконоси. Ну, дуже багато ягоди, якщо чесно, то ягоди дійсно багато. Можливо, трохи як забереться оця червона ягода, можливо, піде розмір. От. Десь то він мені чимось по смаку нагадує кабріло. Консистенції такий румба, мальга. Блискуча ягода, не темна. Ось така в серединці. Не знаю, вуса. Ну, ось цей пустив 3. Цей трошки більше, але стаканчики поставили лише 3. Посадка восени. Квітконоси зривалися. Ну, скажімо так, тут було, ну, по 3 рожки вже має, того що тут в контейнері було два кущики одночасно. Тут був один кущик, тут скільки 3-4 рожки. Ну, якось так, ось такий хадемар. Ну, кущі потужні, великі, гарні. Ось хадемар, ось мальга. Ось такі кущики садилися, вони приблизно однаково. Мальга. Вон то кабріло. Так. Ну і хадемар. Кущі дійсно потужні. Далі будемо бачити.